Доброго дня всім. Сьогодні у нас 30 серпня і перша зрізочка винограду. Трошки різанули. Ось таке небагато. Ну, щоб показати вам, винограду висить. Мостом висить іще. І на цій стороні. Ну, виборочно різанули таке. Ну, перша зрізочка, невеличка, можна сказати. Тут скільки у нас? Почти 6 ящичків. Ну, от зараз я розкажу. Значить, оце у нас ефект. Ефект ОМ. Він набрав саме більше цукру. Він повністю, там одна гронка у нас осталась, ну, це молоденький кущик. Одна гронка осталась, а так все зрізали. <clears throat> Так що він вже готовий. Це, ну, це ми на дачі. Дома у мене там раніше трошки було готове, а на дачі трошки позженько у мене. Значить, ефект саме більше цукру набрав. Далі тут пару гроздочок цимуса. Ну, такі хороші. Його б, звісно, ще б довисіть би б надо, щоб уже хороший такий мускат був. Ну, парочку зрізав. Диньки трошки. Диньки не знаю, динька висить у мене. Ну, щоб сильно солодка, ні. Треба ще держати. Я не хочу різати надзелень. Так що це трошки зрізав. Ну, дома там доріжу диньки. Динька у мене вдома є. Готова. Так, це у нас сонечко. Тоже це перше плодоношення у нас. Ну, такі нормальні гроздочки. Такі, ну, і меншенькі є, і більше. З мускатом. Ягодка з подхрустом. Ну, у мене вже ж у роті вже, ну, теж готова. Сонечко готове. З мускатом хороша ягода. Так, далі. Це синя подарок Несветая. Тоже виборочно зрізали, ну, можна сказати, третю часть зрізали, остальна висить. Ну, треба, щоб повністю солодка була. Дальше. Басанті. Порчена ягодка. Басанті теж різанули виборочно. Оце трошки басанті. І отам трошки басанті. А це все остальне це зоренька. Теж виборочно зореньку трошки порізали. Небагато. Ну, вся висить основна. Так що це перша в нас зрізочка така. Ну, буде час, я пробіжусь по винограднику, покажу вам, що в нас тут, що дозріває, що вже і зрізали. Може, завтра зніму ролик, да. Ну, он, дивіться, якийсь цимус. Вон які граняки висять. Ось, оце моя рука. Я не знаю, тут за 2 кілограма буде.
Ну, і ще треба, щоб ще повисіли. Ось де цимус. Вон далі цимус. Ну, дебели такі грони. Ну, то вже пробіжусь, тоді вже розкажу. А на 30 серпня це в нас така зрізочка була. Колочку ми провели в порядок, пропасинкували все, почеканили. Саженчики красиві. Ну, в основному всі переросли верхню проволоку. Ну, це десь да вище, ніж метр 50. Ну, це я вам скажу, саме вище, саме сильно росле. Це у мене медовий писанки. Оце він у мене самий-самий сильно рослий. Ну, остальні трошки менша сила росту в його. Даже аватар той самий і то трошки менше. Не знаю, чого так, але именно саженці, именно медовий дуже хорошо. Так що замовляйте, кому потрібно. Це в мене тут. Ось де я покажу зараз 4 рядочки. Ось тут два рядочки. І тут два рядочки. Каталог у мене на каналі є. Так що кому потрібно, замовляйте. Саженців поки хватає.